На Білу гору до Хреста Маркіяну, на прощу, на єдність українських родів. Ми йдемо віддати Шашкевичу шану, українство зміцнити на віки віків, українство зміцнити на віки віків.
Як і 100 років тому, сьогодні Біла гора є місцем особливо велелюдного паломництва. В першу неділю серпня сюди, на Золочівщину, у село Підлисся, приїжджають та приходять люди, щоби віддати шану Маркіянові Шашкевичу. Батьківщина пам'ятає свого славетного сина. 200 років тому у селі Підлисся, що мальовничо розкинулось біля підніжжя Білої гори, народився український поет, духовний просвітитель, натхненник національного пробудження Маркіян Шашкевич. Нині тут впорядковано музей-садибу Маркіяна Шашкевича. На високому п'єдесталі встановлено його погруддя, а на Білій горі пам'ятник у вигляді хреста. Адже під час прощі, яка традиційно відбувається на Маркіяновій горі, моляться за волю України та учасників національно-визвольних змагань. Цьогорічне дійство розпочалося з архієрейської божественної літургії за участю преосвященнішого владики Української греко-католицької церкви Венедикта. У сходженні на Білу гору, вшановуючи пам'ять будителя українського народу, взяли участь і бродівчани, народний депутат України Олег Панькевич та артисти народної хорової капели «Боян». Зокрема, для Олега Панькевича цей прихід є вже 20-тим, і він переконаний, що Маркіянова гора – святе місце для кожного українця. У вирішальні моменти української історії тут збирається найбільше люду. Так було 100 років тому, коли на цій горі встановили пам'ятник і піднялася хвиля національно-визвольного руху. Так було після проголошення акту відновлення української держави і на початку 90-х років минулого століття. Так є сьогодні, зазначає народний депутат. Українці приходять до Шашкевича, аби помолитися і звірити з ним та з нашими попередниками свої мрії і вчинки, як особисті, так і громади усього українського народу. Олег Панькевич говорив і про зв'язок між українцями та іншими святими місцями, який дуже добре відчувається на Маркіяновій горі. Тож цей світлий вогник енергії, запалений тут, має перерости у велике світло, яке переможе темряву, що є в українській державі, переконаний народний депутат.
Бо ще древні казали, що чим більша є темрява, то тим швидше вже буде наступати світанок. Я вам бажаю здоров'я. Я бажаю, щоб ваші діти, ваші внуки ніколи сюди не забували дороги, але щоб Найшвидше вже ми всі долучилися до того, щоб українська держава, щоб ці краєвиди, щоб ця прекрасна природа і наша держава ставала іншою, ставала такою, якою була омріяною нашою попередникою Маркіяном Шашкевичем. Слава Україні! Вітаю вас!
Інші громадські діячі, присутні на цьогорічній прощі, також говорили про велике значення Маркіянової гори та неоцінений вклад Шашкевича як пророка, поета, священника, зачинателя нової української літератури, який видав першу в Західній Україні книжку українською мовою та уклав першу українську читанку. Тож сьогоднішні поеми, написані на честь славетного земляка, та пісні, які подарував заслужений артист України Теодор Кукурудза, свідчення величі постаті Шашкевича.
Виростаючи, навчався пізнавати світ, і полюбив ти Україну із маленьких літ. Полюбив тую красу, що Бог дарував, і у серденьку своїм все її плекав. Пісню нашу українську любив та співав, і вірші по-українськи щиро ти писав. Ти жив, творив, тебе любили, любити вмів і вчиш любити.
Гідним продовженням свята став виступ Бродівської хорової капели «Боян» під диригуванням Ярослава Линіва. Музичні композиції у виконанні хористів запалювали дух і збирали хороші відгуки.
З верха на верх, а з бору в бік, з легкою в серці думою.
Направду, сюди, у село Підлисся, необхідно приходити, привозити дітей та внуків і, набравшись духу героїчного патріотизму, дбати, аби ніколи не заросла стежина на Маркіянову гору.
Шашкевичів край, все минуле ти нам пригадай, Шашкевичів край, нас любити вітчизну навчай, Шашкевичів край, теплом і добром всіх вітай, Шашкевичів край, всі родини українські єднай, Шашкевичів край.